Всім привіт! Отже, у мене новеньке відео стоп недов'язи. І що ж я в'язала на цьому тижні? І перше це мій джемпер. Ось він. І так, у мене залишався ще один ряд регланної лінії. Ось, я його завершила. Також я пров'язала азіатський росточок і розділила на спинку і перед. І ось тільки я вже пров'язала від підрізів. Ось. Ось такі мої просуваннячка. Далі, давайте я поставлю зараз маркерочок, щоб після, ну, як я почну в'язати, і скільки я пров'яжу, щоб було видно. Тільки я пров'язала, так як вже сказати, що, знаєте, там залишилося 3 ряди регланної лінії, 10, вже не вийде. Тут вже просто пряме полотно. Ось я чепила на першу петельку, яка буде в'язатись наступною. Ось так. Я дуже рада розкласти, я не хочу розсовувати, щоб не пускати петелечок. Ось так. Ось тільки я пров'язала, і ось тільки пряжі в мене залишилося, це вже змінила один раз моточки, тобто це вже по другому моточку. Ось. Це перше, що я в'язала. Друге, що я в'язала, це була сумка. І ось і на такій вона вже стадії роботи, там всередині моточок і гачок номер 8. Ось такий великий гачок. Як бачите, я вже в'язала півкільця, з'єднувальні кільця і почала в'язати задню, виходить верхню частину, яка буде закривати сумку, але ж зупинилась на тому, що потрібно підібрати якийсь візерунок. І той візерунок, який я хотіла, я подивилася, що на нього не вистачить пряжі. Тому зараз у роздумах, щоб таке цікавеньке підібрати, так як вже казала, що знімаю майстер-клас.
Ось. Ось такі мої просування на цьому тижні. Думала, що завершу сумочку, але як вийшло, що, знаєте, щось побачила, що не вийде, розстроїлася і вже, попри все бажання, що хотіла її закінчити, вже її залишила. Ось. Маркерочок я поставила на цей джемпер, тому вже далі не знаю, чи буду його в'язати, але ж таки постараюсь. Також у мене зараз саме більше бажання це в'язати джемпер, ну, шпицями і гачком, але іменно сумки, мене завжди до них більше тягнуло, ніж до іграшок. Якось, ну, мені це більше до вподоби. Ось. І також я планую завершити ту сумочку і вже почати далі в'язати цю сумочку. Знаєте, що вона в мене стала? Я зняла майстер-клас на це денце, хто дивився, ті його впізнають. І навіть якщо уважно дивились, то знають, що це в'яжеться. Ось. Я денце зв'язала і далі ж потрібно, хочу знімати далі майстер-клас, вже наступний, як я буду в'язати. І якби мені потрібно зняти лише перших декілька рядочків і в'язати собі спокійно далі. Але ж, так як це потрібно зняти, потрібен час, ось того він і в мене лежить. Ось так я тут поставила, щоб не загубити, щоб знати, який це номер пряжі. Ось, тому я думаю, що я зможу і хоч трохи і це просунути, і це просунути. Ось, поки що в мене сам і також свої шкарпеточки трохи просуну. Ось такі мої плани на наступний тиждень: це шкарпетки, джемперочок і сумочки. Я вирішила, що я буду в цьому відео і розповідати про те, що я в'яжу, і що я планую в'язати на наступному тижні. І вже в наступному відео скажу вам, чи всі мої плани здійснилися, чи було в мене натхнення. Так як цей проект мені подобається тим, що от в'яжеш, що хочеш. Я вам можу сказати тут, чи я буду в'язати таке, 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 а потім мені перехотілося, і я зв'язала зовсім інше.
Ось. А, наприклад, з проектом, от як ми старти, то ти запланувала, що ти хочеш те-те почати, і ти його починаєш, знаєте. Чи навіть в'язальні мандри, тобі випало 6 годиночок, і ти в'язиш. Якщо ти навіть там на третій годині тобі вже не хочеться його в'язати, ну ти знаєш, що потрібно дов'язати, і в тебе якби є стимул, що от ти його просунеш гарненько, цей процес. Ось. Наговорила я вам тут. Усі силочки на дівчаток будуть внизу під відео. Ставте вподобайки, підписуйтеся, коментуйте і зустрінемось вже в нових відео.